Гонги для стрільби — це професійне обладнання, створене для тренувань зі стрілецької підготовки, перевірки точності та вдосконалення навичок стрільця. Вироби виготовляються з високоякісної сталі, здатної витримувати інтенсивні навантаження та багаторазові влучання з різних видів вогнепальної зброї. Завдяки точній геометрії поверхні та ретельно підібраній товщині металу гонги забезпечують стабільний дзвінкий звук при кожному попаданні. Це дозволяє стрільцю миттєво отримувати зворотний зв'язок без необхідності візуальної перевірки мішені. У нашому асортименті представлено моделі різного діаметра і товщини, від легких тренувальних до броньованих варіантів, призначених для високих калібрів. Кожен виріб проходить контроль якості, що гарантує надійність, довговічність та безпечну експлуатацію. Конструкція гонгів передбачає зручне кріплення та можливість швидкого монтажу на штативи чи інші види тримачів. Це дає змогу організовувати стрілецькі рубежі будь-якого рівня складності. МСК Україна — надійний постачальник металевих гонгів для стрільби.